Друзі, всім привіт! Кого задолбали оси, беріть собі на замітку, ловушка для ос. Дуже хорошо працює. Це ловушку я зробив два дні тому. Отака ловушка. Ос там повно. І великих, і маленьких. Тому що вони ягоду на винограднику з'їдають. Ну, а ловушка працює, ну, суперово. Зараз я вам покажу, як я її робив. А ви поки поставте лайк, якщо вам подобається цей ролик. Так, друзі, зараз покажу, як я роблю ловушку для ос. Всім дякую за лайк. Це є моя винагорода. Лайк і коментар. Так, що нам потрібно буде? Нам потрібно буде отака пластикова бутилка. Нам потрібно будуть ножниці, кусочок проволоки і пласкогубці. Беремо пластикову бутилку і отут, в цьому місці, відрізаємо верх. Отак. Беремо і відрізаємо. Потім беремо оцей верх і запихуємо внутрь цієї пластикової бутилки, щоб отак вийшло. І там, де закінчується, де обрізана, обрізаний верх, беремо оце все діло, зрізаємо. Отак, зрізаємо. Отак. Це в нас на викид. А оце є наша ловушка для ос. Це не тільки стосується винограду, це в кого є маленькі діти і оси не докучають, літають, або другі якісь інші культури. Оси полюбляють солодке і ароматне. Так, заправляю я е, свою ловушку виноградом, яким е, обрізаю, ну, коли зрізаю грони, є якісь там порчені ягоди або пошкоджені. І я їх отак ось собираю у відро, вон вони в мене там.
Тепер їх беру, відкриваю цю ловушку, беру ці ягоди і жмакаю отак от. І туди внутрь баклажки. Роздавлю ягоди оці і туди їх. Отак роздавив. І сині, і білі. Е, якщо немає ягід, можна туди якогось солодкого компоту або трішки меду, чогось ароматного. Оси дуже відчувають аромат і вони на, на цей аромат летять. Так, зараз ще трохи і буде все. Отак от. І все там залишаю. Приблизи, приблизно отак ось. Десь, не знаю, сантиметра три. Отака ось в мене вийшла субстанція. Дуже ароматна. Беру е, отаку оцю верх, одіваю обратно. Беру одну ягоду, сюди ложу поки. Беру отак збоку, збоку. І отак роблю маленький надріз. Отак. Щоб була дирочка. Тепер беру з проволоки, роблю отакий крючок. Отак загнув. Продіваю сюди. Так. Отак продів. Трошки пласкогубцями підіжму, щоб не було отвору. Отак от. Тепер беру одну ягоду і поверху отак її роздавлю і розмазую. Це для того, щоб був е, запах, приваблював ос. Отак. Раз. Все. Оце і є, друзі, ловушка. Тепер оцю ловушку, зараз акуратно, бо я стринога в мене. Зараз я вам покажу, як я далі роблю. Тепер йду на виноградник. Отак от. Зараз захвачу. Отак. Чіпляю на проволоку. І все. І отак ось висить оця моя ловушка. Дивіться, навіть от уже оса тут, як тут. Зараз вона раз-два і залазить вовнутрь.
Так що, друзі, отака ось ловушка. Вона працює чудово. Я вже їх наробив, там в мене штук десять точно є. Провірена, все чудово е, працює. Все, друзі, всім дякую за увагу. Всього найкращого. До наступної зустрічі.